Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. До кінця року каналізаційні стоки перестануть забруднювати Яр. Аварійну ділянку колектора на підприємстві «Полтававодоканал» пообіцяли відремонтувати. Чи було отруєння студентів? Виші заперечують інформацію, повідомлену зранку начальником обласної військової адміністрації. У День Святого Миколая за новим стилем у Полтаві погасили поштову марку. А тепер про це та інше більш докладно. Мешканці мікрорайону Яр б'ють на сполох. Їхні оселі можуть впасти у прірву. А все через провалля, яке утворилося всередині листопада по вулиці Оржицькій унаслідок пориву каналізації. Щодня вода підмиває ґрунт. Одна електроопора взагалі впала, є загроза обвалу ще трьох. В ситуації розбиралися наші кореспонденти.
У мікрорайоні Яр поблизу вулиці Оржицька два тижні тому прорвало каналізацію. Внаслідок цього утворилося провалля глибиною шість метрів. Через розмиття ґрунту першого грудня впала електроопора. Ще три стовпи та будинки, які поруч, під загрозою обвалу, побоюються місцеві.
Ми дзвонили в аварійку, всі дзвонили в аварійку, що тут утворюється провалля. М, Ну, які дії були водоканалу, я не знаю. Я знаю, що вони тут приїжджали, розкопали, <laughs> чим, думаю, пришвидшили ще це все просідання. І в ітогі все-таки в нас опори тут попадали і залишилися е, мешканці на добу без світла, абсолютно, е, з врахуванням того, що в половини мешканців електроопалення і е, колодязі, тобто це без світла, без води, без опалення, без нічого в зимовий час.
Прорив колектору стався через те, що він не витримав такої кількості стоків, припускає мешканка мікрорайону Яр пані Людмила.
Біля тридцять другої школи на повороті, якраз тридцять другої школи Гришкін ліс, була яма, у них були проблеми там з каналізацією. Це стояло рочків два, вони дуже довго мусували, не могли нічого зробити, там і через дорогу це все переходило. І потім вони вивели цю трубу каналізаційну через дорогу, п-, понад Гришкіном лісом, всю цю каналізацію, половки, я так розумію, ще якісь райони, і нам все благополучно пішло стікати сюди. Ось, будь ласка, воно навимивало.
Ще в травні цього року на місці нинішнього провалля було дві невеликі ями, каже місцева мешканка Оксана Яценко. Після звернень у водоканалі пояснили, що коштів немає, тому нічого не зробили. Зараз смердюча водойма простягається вже довжиною двісті метрів.
Наш будинок знаходиться біля цього колектора. Ми е, страдаємо від того, що у нас е, запахи тут ідуть страшні. Це стойкий аміачний запах. Не, не будинок, щоб провітрити, то це неможливо. Він знаходиться в самому, скажімо, епіцентрі.
І може піти і забор, і будинок з часом, якщо ніхто не прийме ніяких дій.
Обурені полтавці зустрілися із очільницею громади Катериною Ямщиковою та керівником водоканалу Василем Воротинцевим. Ті, в свою чергу, пообіцяли виправити аварійну ситуацію у найкоротші терміни.
У нас з понеділка розпочнуться тендерні процедури по залученню підрядника. Підрядники тут треба специфічні. Процедура не я настільки тендерна, вона йде два тижні, плюс якісь там, ну, там, давайте, ну, грубо говоря, ну, тобто є ж юридична ця історія. Тому і говорять, що роботи будуть виконані, ті, які необхідні для ліквідації робот по цій ділянці, до кінця цього поточного року.
Я сьогодні з собою сюди взяв двох підрядників, які е, цю роботу, ну, я знаю, що вони її зможуть зробити. Тут нужна специфічна техніка. Сюди просто так, чим попало, не заїдеш. Всі бачать, така ситуація вийшла. <clears throat> Але ж ми м, е, проведемо тендер, поставимо їм завдання до кінця року. Е, всю ділянку е, ми зараз не зробимо, я сразу кажу, кажу, як є. Але від оцього всього, що це біжить і воня е, мешканцям мішає, ну, я думаю, це ми зробимо до Нового року.
За словами керівника водоканалу, цей колектор побудували у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Його гарантійний термін експлуатації – двадцять п'ять років.
Чия їдальня та які студенти? Сьогодні зранку очільник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін повідомив про масове отруєння студентів. Цитуємо, це студенти Полтавського юридичного інституту імені Ярослава Мудрого, які, імовірно, харчувалися в їдальні Полтавської політехніки. Обидва виші інформацію про їх причетність до інциденту спростували. Але, за даними медиків, до лікарень Полтави з гострим отруєнням таки потрапило двадцять сім людей. Хто насправді отруївся, спробували з'ясувати наші кореспонденти.
Протягом ночі з отруєнням госпіталізували двадцять сім людей. Це студенти Полтавського юридичного інституту Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, які, ймовірно, харчувалися в їдальні Полтавської політехніки імені Юрія Кондратюка.
Очільник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін сьогодні вранці повідомив про факт масового отруєння студентів у Полтаві. Додав, зареєстровано спалах гострої кишкової інфекції. Причини інциденту нині встановлюють. Створена профільна комісія, на місцях працюють фахівці Держпродспоживслужби, Центру контролю та профілактики хвороб і поліція. Розпочато епідеміологічне розслідування. Також перевіряють їдальню. З'явилося повідомлення про спалах кишкової інфекції серед першокурсників Полтавського юридичного інституту і на сайті Держпродспоживслужби області. Опитані нами студенти про випадок чули, проте їхніх знайомих серед госпіталізованих, кажуть, нема.
В інстаграмі, що виставили, що потруїлися.
Е, що спалах кишкової палички, я так зрозуміла.
Ми не харчуємось в їдальні.
А ви?
Та, також не харчуюсь. Самі готуємо.
Та там дорого. Я, оце як для мене дорого. І, ну, не знаю, не хочеться.
А ваші друзі, одногрупники також не харчуються?
Да, да. Ну я все, ну, не чув це ні разу, щоб там їли.
У їдальні Полтавської політехніки імені Юрія Кондратюка сьогодні працювали фахівці Полтавського обласного центру контролю і профілактики хвороб, підтвердив директор Андрій Хайлов. Відібрані там матеріали вже досліджують в бактеріологічній та вірусологічній лабораторії.
Ми працюємо, під розслідування розпочато. Були в їдальні, відібрали змиви з обладнання, відібрали воду. Зараз уже привезли вони на дослідження вже в лабораторії. Йде розслідування.
шістнадцять студентів госпіталізували до обласної інфекційної лікарні, а одинадцять доправили до першої міської лікарні, поінформували медики.
Госпіталізовано одинадцять чоловік, це е, люди сімнадцяти років, студенти, юридична академія. Лікуються вони в дитячому інфекційному відділенні, переважно середньої важкості, отримують лікування згідно всіх затверджених клінічних протоколів, забезпечені абсолютно всім медикаментозно, стан їх стабільний.
Ну, а чи харчове отруєння, чи можете підтвердити?
Ні, я не можу підтвердити, тому що зараз аналізи відправлені всі в лабораторію. Після того, як ми отримаємо результати посівів, тоді можна буде вже більш точно сказати, що це.
Тим часом обидва виші інформацію про масове отруєння студентів спростували.
Станом на шосте грудня дві тисячі двадцять третього року жоден зі студентів університету не був госпіталізований з причин ймовірного отруєння.
Усі госпіталізовані не є студентами політехніки, проживають не на території політехніки. Швидка допомога забирала потерпілих з адреси, яка не належить політехніці. За інформацією зі ЗМІ, звернення з розладами почались увечері. Ми не маємо інформації про те, чим харчувалися молоді люди протягом дня.
У Департаменті охорони здоров'я Полтавської обласної військової адміністрації говорять, інформація, яку зранку оприлюднив Філіп Пронін щодо кількості госпіталізованих, відповідає дійсності.
Є написано офіційно обласна військова адміністрація, все це відповідає дійсності.
Вже наприкінці робочого дня Філіп Пронін на своєму телеграм-каналі написав, за словами постраждалих, усі вони їли в закладі громадського харчування «Студентське кафе», яке розташоване на території Полтавської політехніки. Про це вони повідомили співробітникам поліції. Держпродспоживслужба і Центр контролю та профілактики хвороб продовжують епідеміологічне розслідування спалаху гострої кишкової інфекції. Результати експертизи будуть готові за кілька днів, зазначив очільник обласної військової адміністрації.
Начальницю міського земельного управління Оксану Левченко звільнили з посади через скорочення штату, оскільки рішенням сесії міськради це управління реорганізовують на департамент земельних та водних ресурсів. Своє звільнення посадовиця вважає незаконним і буде подавати позов до суду. Більше про це розкажуть наші журналісти.
Екс-керівниця управління земельних ресурсів Полтавської міської ради Оксана Левченко вдруге оскаржуватиме в суді своє звільнення. Вона переконана, секретар міськради Катерина Ямщикова позбавила її посади незаконно, аргументувавши все тим, що земельне управління реорганізовують на департамент земельних та водних ресурсів.
Інформація, яка з'явилася в соцмережах щодо мого звільнення за моїм власним бажанням, за моєю заявою, є недостовірною, оскільки четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року я отримала розпорядження за підписом Катерини Ямщикової зі звільнення в зв'язку зі скороченням штату. Я вважаю, що таке розпорядження є незаконним, протиправним та підлягає скасуванню. Буду оскаржувати його в суді в зв'язку з тим, що є ряд порушень, я їх уже заявляла.
Оксана Левченко говорить, чотирнадцятого вересня їй лише в усній формі повідомили про можливу реорганізацію управління, яке вона очолює. В офіційних джерелах цієї інформації не було. Положень про реорганізацію не надали і в саме управління. А вже наступного дня на сесії міської ради депутати підтримали рішення про створення департаменту земельних та водних ресурсів. В свою чергу секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова запевняє, усе відбувається за законом і без порушень.
Відповідно, маємо запелювати до тез пані Левченко публічних. Полтавська міська рада і звільнення те, яке відбулося, відбулося відповідно до процедури чинного законодавства.
Нагадаємо, вперше Оксану Левченко звільнили з посади у березні цього року, коли обов'язки міського голови виконував Андрій Карпов. Тоді він говорив, що незадоволений роботою посадовиці. Суд підстав для звільнення не знайшов. Та в червні поновив пані Левченко на посаді.
Сьогодні День Збройних сил України. З нагоди свята у садибі музеї Панаса Мирного вшанували пам'ять воїнів, які загинули за незалежність України, подякували тим, хто і нині захищає державу від російського ворога. Історія тих, хто стояв до кінця за нашу свободу, дивіться у сюжеті.
Це пам'ять про наших захисників, які, на жаль, вже не повернулися. Тому це як символ життя, що вони продовжують бути поруч з нами.
Сльози не висихають навіть тоді, коли пройшло більше восьми років відтоді, як загинув чоловік Оксани, Олександр Каменюк. Плачучи, розповідає вона про свого коханого. Він не зміг стояти осторонь, пішов захищати батьківщину, проте загинув під Дебальцевим в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Турботливий батько, гарний чоловік, Е, е, Все, весь час віддавав своїй праці, яку дуже поважав. Людина з великої літери, який також пішов захищати з чотирнадцятого року, як розпочалися перші дзвоночки бойових дій.
Сьогодні у садибі музею Панаса Мирного вшанували пам'ять воїнів, які загинули за свободу та незалежність України. У дві тисячі дев'ятнадцятому році на території музею містяни висадили дерева на честь загиблих на фронті атовців.
Були висаджені дерева пам'яті чотирнадцяти загиблим бійцям, які першими загинули, захищаючи нашу державу. Деревця підростали, і таблички, які були встановлені перші, вони вже мали непривабливий вигляд. І музей почав ініціативу проявляти таку, щоб виготовити ці таблички. От наш, ми знайшли цю організацію, які нам самі запропонували, що ми вам виготовимо ці таблички на благодійній основі.
Із лампадками та гвоздиками рідні загиблих та представники Нацгвардії вшанували захисників України та помолилися за них.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Наші хлопці були першими, вони почали відстоювати справедливість, нашу незалежність. І, на жаль, на жаль, першими полягли в цій несправедливій і страшній війні.
Нагадаємо, шостого грудня в Україні відзначають День Збройних сил України.
До Дня Збройних сил України у Музеї авіації і космонавтики презентували виставку «На захисті незалежності». Її мета – показати будні військових, які боронять нашу країну майже десять років, та невтомну роботу наших волонтерів, говорить завідувачка науково-дослідного експозиційного відділу виставкової роботи краєзнавчого музею Марина Кондратенко.
На виставці представлене військове спорядження, особисті речі військових, їхні нарукавні емблеми різних родів військ Збройних сил України, листівки патріотичні, поштові, які виготовлялися волонтерами для підтримки різноманітних зборів, браслети сувенірні. Представлене також і військове спорядження та військовий одяг.
Цінність цієї виставки в тому, щоб виховувати патріотичне почуття в молоді і, ну, взагалі всіх. Виставка відкрита від шостого грудня до восьмого січня двадцять четвертого року.
Подарунки Святого Миколая. Укрпошта символічно ввела в обіг благодійну поштову марку. Сьогодні відбулася традиційна церемонія спецпогашення.
Як виглядає марка та який її тираж, дізнаєтеся із сюжету.
На раз, два, три. Натискаємо.
У Полтаві погасили марку подарунки Святого Миколая. На поштовому випуску Миколай не летить по небу на санчатах, а їде на козацькому коні.
Святий Миколай, який знаходиться на коні в синьо-жовтому жупані. Під рукою в нього подарунки, мішок з подарунками, з якого видно ті подарунки, які необхідні для нашої перемоги. А під копитами коня символ нашого агресора – двоголовий орел.
У спецпогашенні марки взяв участь і митрополит Полтавський і Кременчуцький Православної церкви України Федір. Він говорить, Миколай – це історична постать, чиє ім'я відоме усьому світу. І він на це заслуговує, адже служив людям.
Його образ як того, хто приходить, приносить подарунки, він побудований на реальній події, яка пов'язана з його життям, коли він врятував там одну родину від, від смерті і від якби голодної смерті, таємно підкинувши їм кошти для проживання.
Отче священноначальнику Миколаю, моли Христа Бога, що спастися душам нашим.
Тираж поштової марки – шістсот тисяч примірників. До неї Укрпошта традиційно випустила конверт «Перший день» та художню картку. Зібрані від їх продажу донатні кошти спрямують на підтримку Збройних сил України, запевнили в Укрпошті.
Сьогодні вперше віряни Православної церкви України відзначають День Святого Миколая за новоюліанським календарем шостого грудня. Раніше це свято припадало на дев'ятнадцяте. Чи перелаштувалися полтавці на свято за новим стилем, з'ясовували наші кореспонденти.
Ти забула? Ну, давай домовимося. Віршика немає, пісеньки немає, але подаруночок є.
Найщедріший святий Миколай у Полтаві. Він дарує подарунки за посмішки.
Зараз будемо фотографуватися, і з тебе сама чарівна посмішка. Домовились?
День Святого Миколая цьогоріч по-новому. Сьогодні віряни Православної церкви України вперше відзначають це свято шостого грудня, а не дев'ятнадцятого. Роблять це відповідно до новоюліанського календаря. Вітає малечу харків'янин Роман Сагайдачний.
Я слухаю віршики, пісеньки, їх таланти і даруємо подаруночки, посмішки. У батьків є можливість прийти сюди і окунутися у сказку. Це дуже важливо, особливо у цей час.
У Полтаву із Харкова чоловік переїхав минулого року.
Я і мені дуже подобається. Ну, це були ну, якісь там друзі, які у минулому травні тут була акція у будиночку Святого Миколая «Мамине печиво».
Роль Святого Миколая йому дісталася завчасно.
Полта... Полтавці приносили печиво, і ми продавали. А весь прибуток йшов на З С У. І коли я зі своєю бородою був у цьому будиночку, мені сказали, що все, у грудні це твій будиночок.
А поки ми пишемо інтерв'ю зі Святим Миколаєм, на вулиці до нього збирається неабияка черга, тому він виходить зустрічати гостей.
Я чув, ви приготували віршик чи колядочку, чи пісеньку, так? І що? Заспіваєте?
З донечкою Міланою завітала до Святого Миколая полтавка Оксана.
Рішили завітати до Миколая, поздоровити, да, дочь?
Говорить, перелаштувалися на свято за новим стилем без проблем.
Да. Мілан, сколько тобі? Мені саме головне, щоб дітям було. А мені свято зараз не ощущається. Свято сьогодні. Рішили завітати до Миколая, поздоровити.
Цього року будиночок Святого Миколая розширився, з'явилася скляна прибудова. Усе, щоб люди відчули атмосферу свята, говорить волонтерка, керівниця громадської організації «Полтавський батальйон небайдужих» Наталія Гринчак.
Подарунки, які дарує Святий Миколай, це подарунки від багатьох підприємців міста Полтави. Ми зверталися до наших друзів, розсилали листи, писали, що Миколаю потрібно. І на диво відгукнулася така величезна кількість, що я думаю, що ми допоможемо цими ж подарунками, не будемо окремо збирати, а всім діткам загинувших бійців Полтавської області.
Святий Миколай зустрічатиме дітей і надалі, по вихідних.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре, все обов'язково буде Україна.